Ти отримуєш грошовий сертифікат у сумі 20 тисяч гривень! Мене звати Крилаш Івана, і я з Борочанського ліцею номероди. Мене звати Трінчук Тарас, мені 10 років. Я навчаюся в 5-му А класі Староборчанського ліцею. Дуже радий був. Це було зовсім не очікувано. Мама до мене приходить і каже: Тарас, ти виграв перше місце, 5-й А клас. Тарас Трінчук. Підготовка була важче ніж сама Олімпіада. Мені хотілося виграти гроші, а головне для мене було це випробувати свої сили і просто щоб про мене хтось дізнався. Мені було зовсім не страшно я планую говорю... На цю олімпіаду частину грошей, з яких я виграла, я відкладаю собі на навчання в майбутньому, Але іншу частину я також віддала на допомогу на ЗСУ. потратила на ЗСУ. Хочу запросити вчителів, які готують наших дітей. Було дуже цікаво. Діти проявляли ентузіазм і приходили на заняття. Ми працювали на основі тестів. Тести складали трохи діти, і такий у нас був звертний зв'язок. Готувати дітей до Олімпіади не важко. Головне це бажання самої дитини. Варто пам'ятати, що вдала підготовка це є запорука успіху в сумі 5 тисяч гривень, а також гарна відзнака нагорода. На сьогоднішній день ми розпочали вже підготовку до другої олімпіади, оскільки і додається новий матеріал, а саме паспорт країни. На сьогоднішній день діти всі мотивовані, оскільки в них є бажання все ж таки виграти грошовий фонд, і саме за такими дітьми і майбутні нашої України.